Костусєв не випадково вже двічі отримував звання «стоп-кран одеської журналістики». Напевно, він розраховує втретє отримати цього ганебного титулу. першого березня офіційна делегація міста Одеси з візитом вирушила до Тбілісі. На чолі з мером, посадовцями, бізнесменами та організаторами візиту на борту літака знаходились і декілька акредитованих журналістів. За десять хвилин до відльоту до знімальної групи телеканалу один плюс один та фотокореспондента інтернет-видання «Думская нет» підійшли організатори. Вони вибачились та передали вимогу Костусєва залишити борт літака. Що дуже дивно, адже журналістів висвітлювати візит запросила не мерія, а безпосередньо організатори візиту до Грузії. Слід відзначити, що після того, як висадили небажаних Костусєвим журналістів, літак ще раз перевірили, чи то на наявність вибухівки, чи засобів аудіо-відеоспостереження. У результаті літак злетів із запізненням. А представникам ЗМІ, які залишились на землі, довелося провести ще дві з половиною години у кімнаті охорони, доки літак не приземлився у Тбілісі. Крім цього, їм довелося написати пояснювальні записки з причин, що змусили їх відмовитися від рейсу. Напевно, Костусєв, який за будь-якої нагоди розповідає про свою демократичність та доступність для журналістів, забув про власні слова. Та це й насправді лише слова, до того ж і нечуваний скандал.